Як одна з найшвидших та найаеродинамічніших електричних вантажівок у світі, Tesla Semi продовжує модернізуватися, щоб досягти ще нижчого коефіцієнта опору у своїй новій версії, готуючись до масового виробництва наступного року. Чесно кажучи, Tesla Semi був одним із найбільш недооцінених автомобілів головним чином, тому що, незважаючи на його дебют майже дев'ять років тому, його було випущено дуже мало. Для цього є багато причин, але нарешті лінія масового виробництва завершена і кожен зможе замовити напівпричіп наступного року, а не лише великі логістичні компанії. Нова версія напівпричепа також коштуватиме менше завдяки кільком змінам, розкритим Ден Прістлі, провідним інженером і керівником програми розробки Tesla Semi. Уявіть, що напівпричіп можна було б побудувати лише за кілька хвилин замість кількох місяців. Звучить як жарт, чи не так? Але нова виробнича лінія на останньому заводі Tesla насправді може це зробити. І зрештою Tesla зможе виробляти мільйони напівпричепів. Добре, то як саме Tesla зробить напівпричіп ефективнішим та доступнішим? Що такого особливого в їхній новій виробничій лінії великих вантажівок? Давайте зануримося в це і дізнаємося. З першого дня Tesla чітко дала зрозуміти, що напівпричіп – це не просто чергова вантажівка, а справжній монстр шосе, який може розганятися від нуля до шістдесяти миль на годину лише за двадцять секунд. Саме тому головний конструктор Tesla Франц фон Хольцхаузен черпав натхнення для дизайну з найшвидшого поїзда Японії, легендарного Сінкансену. А тепер з цими новими аеродинамічними покращеннями напівпричіп дедалі більше нагадує швидкісний поїзд у світі вантажних перевезень. Звичайно, не всім подобається його дизайн, і це нормально. Якщо ви один із них, залиште коментар і поділіться своєю думкою, ми насправді читаємо кожного. Тепер давайте перейдемо до деяких незначних налаштувань продуктивності та, що ще важливіше, до абсолютно нової конфігурації акумуляторів, яка з'явиться в Tesla Semi. Згідно з частиною три генерального плану Tesla, напівпричіп далекого радіусу ходу, оснащений акумулятором ємністю вісімсот кіловат-годин, наразі використовує високонікелеві елементи, найімовірніше з хімічним складом Ен Ем Сі для досягнення такої вражаючої дальності. Версія з коротким запасом ходу, відома як Semi-Light, працює на елементах ел еф пі. Але що справжня переломна ситуація, Tesla планує оснащувати майбутні напівпричепи своїм найсучаснішим акумулятором – акумулятором ейч ві або елементом чотири тисячі шістсот вісімдесят. ха ве батарея розшифровується як високовольтна батарея, і в цьому випадку все зводиться до елемента чотири тисячі шістсот вісімдесят. Цей потужний пристрій має щільність енергії до триста ват-годин на кілограм, одночасно знижуючи виробничі витрати завдяки своїй проривній структурній конструкції. Хоча Ден Прістлі підтвердив, що майбутній Semi Gen два буде оснащений меншим акумуляторним блоком, це не означає жодної втрати запасу ходу чи продуктивності. Фактично, вантажівка зберігає вражаючу дальність ходу завдяки сімсот підвищенню ефективності, завдяки покращеній аеродинаміці, про яку ми згадували раніше.
Менший та доступніший комплект також означає меншу вагу та нижчі експлуатаційні витрати, що є виграшним як для Tesla, так і для її клієнтів. Ми давно передбачали, що Tesla Semi перейде на акумулятор чотири тисячі шістсот вісімдесят, і це цілком логічно. Навіщо використовувати найсучасніший акумулятор Tesla лише для Cybertruck? чотири тисячі шістсот вісімдесят забезпечує видатну потужність, ефективність та економічність. Саме те, що потрібно вантажівці класу вісім. Крім того, оскільки Tesla виробляє ці елементи безпосередньо на гігафабриці в Неваді, створення та інтеграція акумуляторних блоків для Semi стає швидшим, простішим та ефективнішим, ніж будь-коли. Як і на зображенні оновлених та змінених деталей, Ден Прістлі також згадав про покращення дизайну, такі як нові дзеркала заднього виду для кращої видимості та покращення аеродинаміки. Крім того, Tesla Semi також має додані склопакети. Наразі прототипи Tesla Semi оснащені традиційними бічними дзеркалами. Кожне дзеркало містить три вбудовані камери, що працюють разом із системою моніторингу камер, яка транслює відео в реальному часі на пару п'ятнадцятидюймових дисплеїв у салоні. Така система не лише відповідає нормам США, але й покращує аеродинаміку та забезпечує водіям повний огляд на триста шістдесят градусів без сліпих зон. Однак, що ще невідомо, так це те, що Tesla планує для дзеркал другого покоління. Вони можуть встановити ще більше камер, що цілком можливо. Або, як натякнув Ден Прістлі, новий дизайн може зробити Semi ще більш аеродинамічним, покращуючи при цьому видимість. Це може означати менші фізичні дзеркала в поєднанні з розумнішими, просунутішими технологіями камер. Особисто ми сподіваємося, що Tesla збереже якусь форму фізичних дзеркал, вони просто мають сенс для таких речей. А що ви думаєте? Залиште свій прогноз у коментарях. Одна нова функція, про яку нам відомо, це додавання крапельного скла. Якщо вам цікаво, що це взагалі означає, то ви не самотні. По суті, водійське сидіння в Tesla Semi розташоване по центру, а камери чудово мінімізують сліпі зони. Але ось у чому заковика, коли водієві потрібно взаємодіяти з такими речами, як ворота чи контрольно-пропускні пункти, не зовсім зручно відкривати всі двері салону, щоб просто поговорити з кимось або передати документи. Нове опускаюче скло, ймовірно, опускається бічне вікно, має вирішити цю проблему та зробити реальні вантажні перевезення набагато плавнішими. За останні кілька років багато, хоча й не всі оновлені моделі Tesla отримали нову елегантну світлову панель, характерний дизайнерський елемент, який ElonMusk, здається, перетворює на візитну картку бренду. Згідно з повідомленням Next Big Future, останнє оновлення Tesla Semi включає перероблені фари із сучасною свинцевою світловою панеллю, потенційну спальну кабіну для комфорту на далекій відстані та покращену аеродинаміку з коефіцієнтом опору нуль кома тридцять шість, що приблизно на тридцять відсотків краще, ніж у дизельних вантажівок. Він також оснащений тримоторним силовим агрегатом, що забезпечує сім відсотків підвищення ефективності.
Оновлені фари можуть надати Semi більш виразного вигляду порівняно з попередніми прототипами. Звичайно, сама світлова панель не буде служити основними фарами, вони, ймовірно, будуть розташовані трохи нижче, забезпечуючи освітлення дороги. На нашу думку, оновлений дизайн безумовно виглядає сучасним і ідеально відповідає сучасній дизайнерській мові Tesla. А як щодо вас? Чи хотіли б ви побачити Semi в цьому новому вигляді? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Крім того, план Tesla додати спальну кабіну до Semi вже не просто чутки, це вже реальність. Ми б впевнено на це поставили. Чому? Оскільки сам Ден Прістлі згадував про це деякий час тому, ми чітко це пам'ятаємо. Приблизно минулого року він сказав, що Semi зрештою буде оснащений спальною кабіною, що дасть водіям можливість комфортно відпочивати під час багатоденних поїздок на далекі відстані. Чесно кажучи, це, мабуть, найцікавіше оновлення для наступного покоління Semi. Сон має величезне значення для далекобійників. Втома є однією з головних причин аварій за участю вантажівок на маршрутах пересіченої місцевості, які простягаються на тисячі миль. У нинішньому Semi немає окремого спального місця, хоча салон достатньо просторий, щоб припустити його потенціал. Це зрозуміло для ранніх прототипів, орієнтованих на випробування, але як тільки розгорнеться повноцінне виробництво, спальна кабіна стане практично необхідною. Поки що не зрозуміло, як Tesla це впровадить. Чи подовжать вони салон назад, чи переконфігурують інтер'єр, щоб звільнити місце в рамках існуючого планування. Поки що важко сказати, але в будь-якому разі це захопливий крок вперед. Next Big Future також повідомляв, що оновлений Semi матиме покращену аеродинаміку з нижчим коефіцієнтом опору. Поточний прототип становить близько нуль кома чотири, але з доопрацюванням скла та дзеркал це число може знизитися до нуль кома тридцять шість. Гаразд, це велика справа. Плавніший потік повітря означає краще прискорення та підвищену енергоефективність, що допомагає Semi ще більше випередити традиційні дизельні вантажівки. Як ми вже зазначали раніше, електродвигун та акумуляторна система Tesla Semi набагато простіші, ніж складні дизельні двигуни, що використовуються у звичайних вантажівках. Ця оптична конструкція значно зменшує кількість рухомих частин та скорочує час складання, що робить великосерійне виробництво набагато більш можливим. ElonMusk згадав про довгострокову мету виробництва п'ятдесят нуль одиниць на рік, і хоча це навряд чи станеться наступного року, найближчим часом це не є нереалістичним. Виходячи з поточного прогресу, ми оцінюємо, що Tesla може досягти близько двадцять нуль автомобілів Semi у дві тисячі двадцять шостому році, що є амбітною, але досяжною цифрою, особливо враховуючи, що нова виробнича лінія має розпочатися до кінця цього року. Ще одним важливим оновленням для Semi Gen два стане впровадження повністю автономного керування під наглядом. Зараз ви можете подумати, що величезна вантажівка не може безпечно їздити сама по дорогах загального користування, але Tesla серйозно планує дебютувати з нею в моделі дві тисячі двадцять шостого року. Цей крок повністю вписується в ширшу місію Tesla щодо модернізації вантажної логістики та підвищення доступності водіння вантажівок. З нашої точки зору, це не просто чергове оновлення програмного забезпечення, це трансформаційний крок вперед.
який може переосмислити весь сектор важких перевезень. Чому? Тому що система F S D на Semi Gen два дозволяє вантажівці працювати набагато довше без постійного втручання водія. Це означає зниження втоми, зменшення ризиків для здоров'я та значне підвищення ефективності ланцюга поставок, чого логістичні компанії прагнули десятиліттями. Звичайно, ключовим терміном тут є контроль. Водій все ще буде в салоні та контролюватиме систему, але йому не потрібно буде тримати руки на кермі протягом більшої частини подорожі. Передовий набір датчиків Tesla та обробка на основі штучного інтелекту дозволяють Semi інтерпретувати величезні обсяги даних у режимі реального часу, що дозволяє йому безпечно справлятися з усім від завантажених міжштатних автомагістралей до тісних вантажних доків. Тим не менш, неможливо ігнорувати труднощі. Впровадження F S D у вантажівці вагою вісімдесят нуль фунтів неминуче викличе здивування не лише у регуляторів, а й у громадськості та профспілок водіїв. Будь-яка аварія, навіть незначна, може викликати суперечки та поставити складні питання щодо безпеки та відповідальності транспорту на базі штучного інтелекту. Крім того, існує довгострокове питання робочих місць. Якщо Tesla колись перейде на безконтрольну автономію, це може змінити або навіть скоротити частину робочої сили, що займається далекими вантажними перевезеннями. Юридичні експерти також зазначають, що будь-яка аварія за участю автономного напівпричепа може спричинити складні суперечки щодо відповідальності, перекладаючи відповідальність з водія безпосередньо на Tesla як виробника, так і постачальника програмного забезпечення. З усіх цих причин Tesla Semi Gen два з повністю автономним керуванням є одночасно сміливим кроком уперед і ризикованою стратегією. Його успіх, зрештою, залежатиме від двох ключових факторів. По-перше, здатності Tesla довести, що її система безпечніша за водія людину. По-друге, наскільки ефективно компанія співпрацюватиме з регуляторами для створення чіткої та надійної правової бази. Якщо Ілону Маску та його команді вдасться це зробити, Semi Gen два не буде просто черговою вантажівкою. Він може стати іконою ери автономного транспорту, що сповіщає про майбутнє, де товари переміщуватимуться цілодобово з майже бездоганною точністю. Але якщо щось піде не так, це може викликати серйозну негативну реакцію, що зробить всю галузь більш обережною або навіть вагальною щодо втілення мрії про повністю автономні вантажні перевезення. Забігаючи вперед, ми очікуємо, що Tesla Semi Gen два матиме вищу ціну, ніж перше покоління. І, чесно кажучи, це цілком логічно, враховуючи масштаби вдосконалень, які очікуються. Кожен великий технологічний стрибок має свою ціну. Завдяки інтеграції F S D, аеродинамічним покращенням та додаванню вдосконаленого акумулятора Tesla чотири тисячі шістсот вісімдесят виробничі витрати неминуче зростуть. Тим не менш, Tesla має перевірений досвід зниження витрат завдяки об'ємному виробництву та підвищенню ефективності. Так само, як ми бачили на випадку з Model три та Model Y, де ціни спочатку зросли після великих модернізацій, а потім впали після того, як виробництво стало більш зрілим. Той самий сценарій може бути застосований і тут. Очікуйте незначного підвищення ціни на момент запуску, щоб відобразити додану вартість, а потім поступового зниження, оскільки Tesla масштабуватиме виробництво.
І, чесно кажучи, потенційне підвищення ціни буде більш ніж виправданим. Одного лише F S D може повністю переосмислити загальну вартість володіння. Вантажівка-причіп, яка може працювати майже безперервно, означає менше простоїв, менше аварій, оптимізовану логістику та вищу продуктивність. У поєднанні з ефективністю та довговічністю акумулятора чотири тисячі шістсот вісімдесят, що знижує витрати як на обслуговування, так і на енергію, вантажівка-причіп другого покоління з часом може стати набагато дешевшою в експлуатації, ніж будь-яка дизельна вантажівка, яка сьогодні є на дорогах. Протягом багатьох років вантажівка-причіп Tesla постійно вважалася найскладнішим проектом Ілона Маска. Наразі на дороги вийшло менше одна тисяча напівпричепів. На відміну від Model Y, Model три або Cybertruck, ця масивна електрична вантажівка ніколи не мала спеціалізованої автоматизованої виробничої лінії. Більшість сучасних напівпричепів досі збираються вручну, значною мірою використовуючи ручну працю та напівавтоматичні процеси. Це призводить до низьких швидкостей виробництва, високих витрат та низької ефективності. Минулого місяця відео з дрона в Гіганеваді зафіксувало величезний прес-машину вагою десятки тонн, який перевозили з Гігатехасу до Гіганевади за допомогою двох тягачів та трьох великогабаритних причепів. Це непомітно показало, що Tesla готується розгорнути прес Гіга для виробництва напівпричепів, що стане важливою віхою в історії виробництва електричних вантажівок. Прес Гіга перетворив Tesla на символ сучасного виробництва. Це гігантська ливарна машина здатна виготовляти масивні цілісні компоненти шасі з алюмінієвого сплаву на одному пресі. У минулому автовиробникам доводилося зварювати, з'єднувати болтами або склеювати сотні дрібніших деталей, щоб сформувати раму автомобіля, процес, який займав багато часу та послаблював структурну цілісність. З GigaPress весь цей процес скорочується до кількох хвилин. Його ефективність настільки революційна, що ElonMusk якось сказав: «Ви не зможете зрозуміти Tesla, якщо не зрозумієте GigaPress». Однак застосування цієї технології до Tesla Semi – непросте завдання. Вантажівка Semi – це важка вантажівка у кілька разів більша та важча за Model Y або Cybertruck. Її рама повинна витримувати вантажі в десятки тонн, безперервно працювати в суворих умовах і при цьому зберігати виняткову міцність. Існуючі преси GigaPress від Tesla, які створюють зусилля затиску від шість тисяч двісті до дев'ять тисяч сто тонн, оптимізовані для легкових автомобілів та пікапів і недостатньо великі, щоб відливати величезні компоненти, необхідні для Semi. В результаті протягом багатьох років Tesla була змушена покладатися на традиційні методи виробництва штампування, зварювання та складання деталей по частинах. Тепер з появою спеціального преса GigaPress, розробленого спеціально для Semi, все змінилося.
Це може бути найбільша машина для лиття під тиском, яку Tesla коли-небудь використовувала, спроєктована для виробництва основних конструкційних компонентів Semi за один цикл лиття. Це відкриває можливість досягнення темпів виробництва одного напівпричепа кожні двадцять хвилин, що, за словами Ілона Маска, є важливим для досягнення мети в п'ятдесят нуль одиниць на рік до дві тисячі двадцять шостого року. Якщо це буде реалізовано, це вирішить найбільшу давню проблему Tesla масштабування виробництва. Прес GigaPress не лише пришвидшує виробництво, але й значно зменшує витрати та кількість помилок складання. Кожен цільний литий компонент неймовірно точний, що економить матеріали, зменшує вагу автомобіля та покращує аеродинамічну ефективність. Все це критично важливі фактори для електричної вантажівки. Інтегрований процес лиття також робить напівпричіп більш жорстким, зменшує вібрацію під великими навантаженнями та спрощує технічне обслуговування та ремонт. Що ще важливіше, інвестиції Tesla в GigaPress для напівпричепа знаменують собою важливий крок вперед у важкому промисловому виробництві. Якщо казали, що Model Y здійснила революцію в автомобільній промисловості, то Semi може здійснити революцію і в галузі вантажних перевезень. Жоден виробник, навіть такі гіганти, як Daimler чи Volvo, ніколи раніше не застосовував великомасштабне лиття під тиском для важких вантажівок. Завдяки своєму новому заводу площею чотири мільйони квадратних футів у Гіга-Неваді, Tesla тепер має не лише простір для експлуатації цього масивного преса, але й інфраструктуру для створення першої повністю автоматизованої виробничої лінії, призначеної для Semi. Це та відсутня частина, на яку Tesla давно чекала. І щойно вона буде встановлена, перспектива виробництва десятків тисяч напівпричепів на рік перестане бути далекою мрією. Вплив цього прориву пошириться далеко за межі одного заводу. Завдяки пресу GigaPress Tesla може скоротити час виробництва рам з кількох годин до лічені хвилини, усунути сотні етапів складання та забезпечити стабільну якість кожної одиниці. Зі зростанням швидкості виробництва та зниженням витрат Tesla зможе знизити ціни, що зробить Semi набагато конкурентоспроможнішими для транспортних компаній, де важлива кожна долара, витрачена на пальне та обслуговування. З технічної точки зору Semi вже довів свій неперевершений статус у сегменті електричних вантажівок. Запас ходу вісімсот кілометрів, розгін від нуля до ста кілометрів на годину лише за двадцять секунд, споживання енергії лише близько один кома сім кіловат годин на милю та можливість заряджатися до вісімдесяти лише за тридцять хвилин у поєднанні з акумуляторними елементами Tesla наступного покоління чотири тисячі шістсот вісімдесят, легшими, дешевшими та з вищою щільністю енергії. Semi Gen два буде не тільки потужнішим, але й значно ефективнішим. Якщо все піде за планом, дві тисячі двадцять шостий рік може ознаменувати початок ери масового виробництва Semi, що стане історичною віхою для світової транспортної галузі.
Уявіть собі світ, де величезні парки електричних вантажівок працюють цілодобово, перевозячи товари безпечніше, доступніше та без викидів. Кожен напівпричіп на дорозі замінить традиційну дизельну вантажівку, скорочуючи викиди на десятки тонн щороку, що стане потужним кроком вперед як для економіки, так і для навколишнього середовища. Добре, а як ви ставитеся до світу з нульовим рівнем викидів вантажівок? Як ви вважаєте, чи ціна на напівпричіп знизиться, як тільки почнеться масове виробництво? Залиште коментар нижче. Якщо вам сподобався цей огляд напівпричепа Tesla, не забудьте поставити лайк, підписатися та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити майбутні оновлення. До побачення і до скорої зустрічі!